Ваш термінал Starlink буде в будь-якому випадку грітися, коли він шукає супутники, коли він працює, навіть якщо підігрів вимкнений. От у нас зараз стоїть він, підігрів вимкнений, все якби супер, але він шукає супутники, і давайте глянемо, наскільки він у нас нагрівся. Що він гарячий, особливо зверху, що в принципі роутер та сам блок живлення. Тобто в будь-якому випадку він буде нагріватися. А це, по-перше, збільшує споживання. Ну, це зараз він нагрівається, бо багато перешкод, наприклад. Але в загальному, якщо немає перешкод, він також буде теплий. Він не буде прям гарячий, бо зараз він такий, знаєте, гарячий, але він буде теплий. Тому, якщо це має значення, щоб його не було видно, в будь-якому випадку потрібно маскувати ваш Starlink. Я думаю, ви це знаєте, але все ж таки. І не обов'язково купувати дорогущі там чехли по 12 тисяч і тому подібне. Ні, можна взяти щось звичайне придумати по типу пенопласта або щось тому подібне, скло, ну, відповідно. Але все ж таки, ви, я думаю, знаєте, як то робити. Але краще їх маскувати, то 100%. А ще краще вимикати на них GPS якраз через Start Debug.